Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас лінивий курник. Зазвичай я вам показую рецепти, які перевірені роками, які я там часто або зрідка, але все одно готую, знаю, як готується, все. Цей варіант як класичний курник, я знаю, як готується, готувала. А сьогодні хочу трошечки спростити цей процес і показати вам, і собі довести, чи можна так робити, чи не можна так робити. Отже, для начинки ви всі інгредієнти бачите. Це у нас все за класикою. Відварна курка у мене гомілки, кілограм, відварила, чорний горошок в воду клала та лавровий лист, трошки солі, обібрала від кісточок. Гриби. У мене опеньки були в морозильній камері, таких дві добрих жмені, підсмажені з цибулею, сіль, перець, без особливих премудрощів. Пачка вершкового масла, вона в мене вже давно стоїть при кімнатній температурі, то воно таке вже м'якеньке. 6 відварених накруто яєць, 100 грам відварного рису, 100 грам було в сухому вигляді. Трошечки підсолювала. Зелень, кріп, можете брати будь-яку, у мене був в морозильній камері, ось. Одне яйце, зазвичай у нас яйце йде сире лише на обмазування самого курника. Ну і сіль, перець будемо додавати. Як бачите, інгредієнтів для тіста тут у нас на столі немає. Якщо спиратись на книжку «Кулінарна мудрість» 72-го року випуску, для курника потрібне саме слоєне тісто. Тому, чому будемо заморочуватися, я придбала вже готове слоєне тісто, заморожене, вже воно в мене розмерзлося, поки що з плівки не виймала. Також нам потрібні млинці, звичайні млинці, як на налісники. Зазвичай таку маленьку кількість, ну, якось не дуже і вгадати, як її зробити. Якщо будемо готувати щось там ще, наприклад, до святкового столу, ще якісь налісники загортати, то, звичайно, кілька штук можна взяти для курника, це не є проблемою. Але отак просто для курника їх смажити, ну, трошки лінь, я вам чесно скажу. Тому сьогодні я спробую. Я сьогодні взяла просто класичний лаваш. Тут у нас якраз 5 таких кружалець. Єдина проблема з ним, що воно є сухішим, ніж самі млинці, які ми самі би смажили. Тому я дещо хочу придумати і побачимо, чи так буде добре. Отже, найперше починаємо із тіста.
Вирізаємо кружечок, на який вже будемо складати, ну, всю нашу начинку. Тобто формуємо низ курника. Кілограма тіста, я так вважаю, повинно вистачити нам для приготування курника. Якраз тут воно трошечки і розламується на місці, де нам одну частинку потрібно нам трошки меншу, другу трошки більшу вверх. Зараз трошечки підкатаю. Незалежно від того, чи ви будете самостійно готувати тісто, чи у вас буде куплене тісто, товщина повинна бути 0,5 см, 0,6 см. Ось так ми десь розкатуємо. Так, як вирізати? Зараз будемо орієнтуватися по самих лавашах. Отак я трошечки далі візьму, щоб тут було місце защипнути нам низ. О, якраз виходить і друга половина у нас лишається більшою. Це тістечко також не пропаде, можливо, я лишу там щось трошки із начинки, і такі пиріжечки, трикутнички складу. Поки що я навіть відрізати не буду, отак все складу і відкладу наше тісто. Випікати буду у ось такій круглій формі, тому відразу сюди і перекладаю. Застелене силіконізованим пергаментом, тому нічим не змазую більше. Як я хочу вирішити для себе питання із тим, що лаваші у нас сухіші, ніж млинці? Одного яйця нам зазвичай буде і забагато для змазування, ще залишиться. Тому я хочу трошечки його вкрасти до молока. Підготувала десь пів стакана молока влила. Зараз зіб'ю яйце і трошечки ввілью туди до молока. І оцим молоком буду змазувати самі лаваші з одної і з другої сторони. Якби у нас була начинка якась така вологіша, чи соус ми туди додавали, то вони би, ясне діло, що вони би, ну, пом'якшали би. Так вся начинка у нас суха. Тому не знаю, як вони себе поведуть там. О, цього, я думаю, нам вистачить. Першим шаром у нас до тіста зазвичай йдуть млинці. Тому отак я його з обох сторін зараз змажу добре. Ну ось, хай відходить наш лаваш. Перший шар іде начинка із рису. До рису нам потрібно ще дорізати трошки яйця і доправити вершковим маслом. Я от дивлюсь, що його може бути забагато. Хоча викладаємо, він ж має бути такий багатий курник.
Трошечки приперчую. Підсолюю. Рис, коли відварювався, солився, а яйця ж то ні. От. Та додаю добру ложку вершкового масла. Коли рис відварювався, я ніяких жирів не додавала. І викладаємо. Все, рівномірно розподілили. І вершкове масло навіть допомагає отак начинку тримати. Потім то воно просто розтане і буде соковитим, а зараз це нам на руку, щоб воно так все не розсипалось, не розкидалось. Так, другий лавашик. Трошки нерівного розміру, я бачу, цей трошечки більший, але він зараз буде накривати начинку, то я думаю, якось отак прикриє, щоб нам тісто було там зверху. Так, після рису у нас іде курка. Ну, щоб вже зовсім отак ліниво, буду розривати ось так на волокна і просто тут зверху викладати. Сюди також зверху покладу так місцями вершкове масло. М'ясо розподілила. Вже із цього шару можна формувати оту таку гірку, саме форму курника. Трошки м'яса залишила, воно і тут цього вже достатньо. А це залишила до тіста, які будуть залишки, такі також пиріжечки зроблю з того, зліплю. Ось так потрошки розкладу місцями ще вершкове масло. Ну, як не є, курка це все-таки більш такий сухіший продукт. Тут я вже лаваш так не переверну, тому взяла тарілку, щоб змазати. Ось так щедро змазую, не шкодую, хай там собі спливає. Так, наступний шар гриби. Так, і знову промазуємо лаваш.
Наступний шар у нас повинні бути яйця. Зараз ми їх наріжемо і перемішаємо з зеленню. Тільки дивлюсь, що, певно, мені 3 яйця поза очі буде вистачати, тому лише 3 зараз поріжу. То можете розраховувати, от одне яйце залишилось. Якщо наступного разу, ну, так само будете робити, що до рису можна більше яєць дорізати. Ще одне додати. Просто з кожним шаром начинки виходить потрібно все менше і менше. До яєць додаємо зелень. Якщо є зелена цибуля, можна цибулю дорізати ще зеленою сюди. Та вершкове масло. Загалом, ну, можливо, щоб вам орієнтуватися, тут у мене була пачка масла. Бачите, по об'єму це пішло, ну, більше половини пачки. Хоча все залежить від того, як ви його будете класти. Може і вся піти. Присолити та приперчити. От дивлюсь, що і четверте, це, і третє могло би влізти. Ну, вже як є. Хоча, що мені заважає його дорізати, правда? Раз, раз, два організуємо. Так, останнім шаром у нас також повинен бути млинець. Ну, в нашому випадку лаваш. Так, залишається нам закрити лише курник. Я так прикинула, чуть-чуть його ще розкатаю, щоб мені вистачило на боки. І буду класти отак прямокутником, а вже тут на місці виріжу, де мені буде зайве. Ну, ось так у нас приблизно вийшло. Я зараз отут, де будемо скріпляти. Тут вже, звісно, є молоко з яйцем, тут трошки все, але ще раз пройдуся, оцю навіть сторону пройдусь яйцем. Так, і отак спочатку пальцями, а потім ще вилучкою пройдуся. Просто пальцями я буду впевнена, що це таке тісто до тіста пристало, а не десь ще начинка попала між тістом. Так, і от тепер вилкою защипну краєчки. Ось так. Змазуємо. Прикрас робити ніяких не будемо, це ж все-таки лінивий курник.
Духовка у мене вже розігріта. На 200 я її поставила. 200, 180. Просто вже будете слідкувати за часом приготування. Всі інгредієнти у нас готові, просто щоб все разом об'єдналося, ну, і тісто спеклося. А тісто у нас тоненьке, тому цей процес довгим не буде. Ну, все. Змазали і не забуваємо зробити посередині отвір, щоб виходила зайва пара. Все, відправляю його в духовку, зустрінемося з вами з готовим результатом. Наш курник готовий. В духовій шафі він у мене був 50 хвилин. Ну, зверху результатом я задоволена. Оце, що ви бачите, трошечки поламане, це я так перекладала з форми на тарілку, забула, що це слоєне тісто і воно крихке, то так просто рукою прижала. Звідси і почнемо саме різати. Нам же ж цікаво, що всередині, звісно. Пахне смачно. От я ножем прорізаю, розворушую його. Запах мені вже подобається. Так, все підірвала. Все. Ось так у нас виглядає всередині. Непогано. Ну, але зараз я скуштую, що нам скаже лаваш. М'який він чи ні, як він тут вийшов. Ну, виглядає непогано. Що я вам скажу? Лаваш тут навіть не відчувається. Свою функцію він виконує, що він тримає там от десь ці шари нашої начинки, верх-низ. А так от навіть от я куштую, він абсолютно не відчувається. Ось він цей лаваш, ось він м'якенький. Так що я гадаю, що це все-таки вдалий експеримент лінивого курника. Бажаю вам лише вдалих експериментів на вашій кухні. Радити себе, своїх близьких, своїх рідних домашніми стравами. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за ваші коментарі, вподобайки, за те, що підписуєтеся. І чекаю вас в наступних відео. Будемо далі експериментувати. До побачення!